Знаєте, є такий тип чоловіка, якого жінка боїться втратити навіть тоді, коли не говорить про це вголос. І справа не лише в зовнішності чи грошах. Тут щось глибше. Давайте я розповім, у чому його сила. Перш за все, це чоловік, який тримає слово. Коли він сказав, він зробив. Для жінки це як фундамент, на якому можна будувати все інше. Вона знає, він не зникне, не підведе, не зрадить у важливий момент. Він буде поряд, не дивлячись ні на що. Друге, він має власну мету і не губить себе у стосунках. Такий чоловік не біжить за кимось із відчаю. Він іде поруч, але його шлях завжди є. І жінка відчуває цю внутрішню опору, відчуває його безмежну підтримку. Емоційна стабільність. Він не зривається через дрібниці, не влаштовує драм, не грає в ігри, образився і зник. Навпаки, він вміє чути, розмовляти і знаходити рішення. Він вміє бути поруч тепер і зараз. Його повага до себе і до неї. Він не принижує, не контролює, не забирає свободу, а навпаки, дає їй простір розквітнути, поважає її емоції, стан, вибори, які вона робить. І знаєте, є ще одна річ, яка відрізняє такого чоловіка. Він робить жінку кращою. Поруч із ним вона росте, відчуває свою цінність і розкривається. Поруч із ним вона розквітає, наче квітка. Таку жінку легко можна побачити серед інших. Вона аж світиться від щастя. Він завжди діє, а не тільки говорить. Обіцянки – це добре, але його справжня сила у вчинках. Він доводить свою любов, турботу і серйозність не словами, а конкретними діями. Це може бути дрібниця – допомогти втомленій після роботи, підтримати у важкий момент, організувати сюрприз без приводу. Жінка бачить і відчуває, він не просто поруч, він живе цими стосунками. І саме тому в її серці з'являється той самий страх втратити. Ось чому жінка боїться втратити такого чоловіка. Не тому, що він ідеальний, а тому, що він справжній. І справжніх у цьому світі одиниці. Крок за кроком ми цінуємо нашу справжність разом.